Всім привіт! Сьогодні я покажу е, хімію якусь, нарешті я зібрав докупи. Е, дуже довгий якийсь процес вийшов, обично набагато швидше, але коли хочеш дешевше, приходиться трошки почекати. Е, ціна вийшла досить взагалі, е, мене порадувала, але все одно дорого. Але без цього нікуди. Тут на кожен гектар клубники приблизно, тобто професі-, професіонали говорять, що на кожен гектар клубники розраховуйте видатки кожен рік приблизно дві тисячі доларів. Плюс-мінус, но десь є доля правди, десь е, приблизно такі видатки десь приблизно і є. Так що зараз вам покажу своє приобретення цього року. Ось так. Ось ці засоби захисту ми будемо використовувати. Зараз ми пройдемося по деяким окремо. Е, про деякі не, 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 не все я то читав, але навряд ли я вам все розкажу, так як хотілося би. Но покажу вам е, схему, е, згідно якої ми будемо ось так, щоб вам було видно. Комусь, хто захоче, поставити на паузу. Це система захисту звичайна, а це біозахист. Це каталог Сінгенти за двохтисячний рік. В дві тисячі першому році в їхньому каталозі немає захисту полуниці, чого не знаю, я не дзвонив, не питав. А, цікаво, як далі буде. Так що, пішли. Даних два препарати, Кінактив Інішин і Фрут, це йдуть е, стимулятори росту. Вони йдуть окремо, вони даються в різні періоди живлення. Точно, хочете подивіться, бо я все не заповнив. Частину розкажу, частину приблизно. Так, препарат Бесткур – це біо, біофунгіцид. В нього, що понравилося, в ньому немає періоду очікування. Це дуже важливо насправді для клубники, це фактично можливо обробити по ягоді, чого ми обично ніколи не робимо. Да, багато хто, я знаю, що обробляють свічом, за три дня збирають, але вибачте, але свіч, як не крути, сім днів очікування. Большинство, скільки я знаю, народ обробляє три дня і збирає. Просто якщо довше чекати, не виходить, бо по ягоді три дня максимум. Ну і от воно і виходить. Через три дня воно там на четвертий день у вас за столом, хоча період очікування виробник говорить сім днів. Далі поїхали. Тапсін М – це фунгіцид, дається на перших періодах обробок. Він дається, наскільки я вже пам'ятаю, дивився, бо це буде перша обробка, це Тапсін М і Медян Екстра. Медян Екстра теж фунгіцид з мідь содержащим.
Е, вони даються е, разом. Далі ще тут, тут немає, на мене є просто в іншій коморі е, Ямато. Це з, теж фунгіцид, який я вже використовував в минулі роки. Далі цікава штука Сілтак або Сілкер вони зараз називаються. Це так званий фізичний, е, фізичний стримувач, фізичний акарицид. Як заявляє виробник, він покриває як наносіточкою чи ще, ну, коротше, кліщ задихається банально, тобто він закриває всі отвори в кліща, і кліщ банально задихається, не може ні їсти, ні дихати, і з-за цього погибає. Він дається в пізніші періоди, ніж основний фунгіцид, це нісеран. Ой, основний акарицид. Це нісеран. Він дається в перші періоди обробок. Не забуваємо, що всі акарициди даються з великими нормами внесення води. Воно має бути обільно полято. Так, тут далі йде в нас акарамік, це інсектоакарицид називається для широкого спектру боротьби з шкідниками, і іназума це інсектицид контактно, контактно-системної дії. Багато хто цікавий, по-любому буде цікаво, чого так багато препаратів. Фунгіциди, врахуйте, що тут раз, два, три, четвертий в Ямато фунгіцид, інсектицидів раз, два і фактично два акарицида. Це дається для того, щоб не було резистентності, не було привикання в шкідників або в хвороб до даних препаратів. За цього ми препарати повністю фактично цього року хочемо зробити так, щоб препарат дається один раз тільки на, на період. Він повторно вже не, не буде даватися. А, можливо, наступний рік. Можливо, на наступний рік ми поміняємо виробника взагалі, то так, так само, типу. Щоб не було привикання до препаратів, для того ми використовуємо набагато е, багато різних препаратів. Вони різної дії, з різними діючими речовинами і різним складом. Е, Відповідно, щоб не було потім такої проблеми, що ви бризкаєте чимось, а воно не допомагає, то, звісно, із-за цього приходиться постійно міняти препарати. Е, Ще таке, на ринку дуже багато підробок, так що брав через офіційного дистрибутора, шукав на сайті виробника. На сайтах виробників завжди вказано, хто є, хто в них є офіційний дистрибутор, і вже на сайтах дистриб'юторів зв'язувався з торговими представниками і з ними спілкувався по поводу даних препаратів.
Оприскую, оприскуємо ми з, зазвичай стараємося з нормами двісті-триста літрів на гектар даємо, норма виливу. Ну, відповідно, норми препарата прописані в інструкції, вони прописані в книжечці. А тут, да, є проблема в тому, що, що більшість препаратів, ну, от тут є, да, без кур, є суниця, типу, максимальна кратність обробок три, початок цвітіння, наступна обробка через десять днів. Тобто без кур є по полуниці. Якщо беремо тут, бачите, по полуниці тут немає. Взагалі, зазвичай виробники або пишуть в книжечках, так само ось тут. Тобто ось основні культури, да, по яким воно працює, але полуниці, полуниці тут немає. Бачите? Зазвичай виробники для того, щоб написати, що там для полуниці можна, потрібно сертифікувати його в Україні. Відповідно, сертифікація в Україні обійдеться їм досить знатно потратити коштів, потратити часу, але така як культура полуниці для них є неперспективною. Відповідно, вони сертифікують на тому, на чому вони основна маса їх затра... ну, в заробітку йде, ті культури, на яких вони більше заробляють, які купляють. І такі як полуниця, в основному йде з сносом як зірочкою, ще, що вони є сертифіковані в інших країнах. Вони є сертифіковані, наприклад, в Польщі, да, де більш розвинута полуниця, є там Іспанія та сама. Да. Тобто, відповідно, там, де є великий попит на, іменно на полуниці цих препаратів, вони їх там сертифікують, а взагалі в Україні в основному вказується, вказують е, тільки ці, вказують, е, сертифікують тільки на тих культурах, що, що їм тут вигідно. А тут в Україні на, на клубніку насправді дуже мало препаратів, які сертифікуються по полуниці. В самих схемах вони використовують їх, але маємо, що маємо. Єдине, що, можливо, хтось знає, мене цікавить цікава штука. Замітив, що ні на одній банці, ні фунгіцид, ні інсектицида немає штрих-кода. Я так розумію, вони не, так як вони не предназначені продажі для супермаркетів, то штрих-код вони не ставлять. Можливо, хтось знає, то напишіть мені в коментарях, бо дуже цікаво стало. Я недавно замітив. І дуже цікаво. А виробник в основному пише, виробник е, в нас, це в нас Іспанія або Японія. Так що ось таким препаратом будемо працювати. Потрохи, може, буду показувати, як буду працювати, як буду оприскувати, як це роблю, які норми витрат використовую. В основному норми ми завжди тестовим варіантом, так як Один-два проходи зробили, ну, один-два гектара обробили за два заходи, вже приблизно розуміємо, при якому тиску, яку швидкість треба давати, і щоб нам якраз хватало його на, ну, тут, щоб виливалась та норма, яка нам потрібна. Так що всім дякую, все, всім до побачення.